Привіт, друзі! З вами Червона Кулька, супергерой! Супергерой, який має таємну і дуже велику надпотужну суперсилу. Вона секретна і таємнича, її ніхто ще поки що не розгадав. Вона знадобиться нам у боротьбі проти зелених страшних монстрів, які стоять на нашому шляху до нашої мети. Тож, друзі, починаємо гру! Так, друзі, увага, увага! Що в нас тут є? Зарядка, 23 рівень, два штурвали, магічні двері. Раз. Відкрили. Воу! Тихо, тихо. Ну, відкривай, а що? Друзі, а що тут таке робиться? Ви бачили? Якісь... Дивіться. Там якісь висувні штурвали виїжджають і квадратів. Кажу, квадратів, друзі, мені всі квадрати в голові капець. І ящики дерев'яні висувають. Ага, друзі, ось що нам треба зробити. Так, і ми звільняємося, супер.
Ходи сюди.
Ох, як вона схема працює, ви бачите?
Кулька!
Як працює схема, друзі. А! Увага! Обережно! Рогатий, одноокий, двохзубий зелений орк. Так, спокійно. Ще один.
Ми два брати, рогаті, одноокі, двохзубі.
Ви два брати зелені орки-акробати.
Так, кулька, готуйся, тобі кінець.
І я вас не можу знищити, бо тому що вам ваші роги вас захищають.
Наші роги найміцніші у світі.
Ну нічого, я знайду шлях обов'язково вас ліквідувати. І стрибок! Ах, ми високо стрибаємо. І астрал! Ура! Пройшли ми рівень, друзі! Наші привітання! Так, no sense. Рухаємося далі, друзі. Нема чого часу гаяти. 24 рівень. І тут ми зробимо зарядку, друзі. Обов'язково потрібно робити зарядку для успішного проходження рівнів та виробити в собі навичку займатися спортом.
Кулька!
Стрибок, стрибок, 1, 2.
Я тебе чекаю.
Знизу списи. О! Привіт! Ми давно не бачили з тобою! Зелений павуче!
Ось і ми зустрілися, червона кулька.
Бачу, ти охороняєш моїх друзів, та? Ти їх взяв в полон чи що? Ти їх закрив в якійсь клітці дерев'яній. А!
І тебе теж закрию в клітку.
Ну, дивися. Стрибок! Ух!
Отримай!
Ах, капець! Стрибок! Стрибок!
Я тебе одною лівою.
Ой! А!
Звільнили ми. А що таке, друзі, робиться? А, ми звільнили одного нашого брата, нашого партнера, побратима нашого. Ліквідація павука.
Твій час настав, кулька.
Так, друзі, йдемо далі, йдемо, рухаємося звільняти наших побратимів. На нашому шляху рогатий орк зелений.
Я тебе зараз вдарю своїм рогом.
Ми тебе перестрибнемо, ти зрозумів? Тому що ми вміємо високо стрибати.
Допомога!
І звільняємо тебе, друже, привіт!
Допомога! Дякую, друже!
Ми тобі допоможемо обов'язково!
Ти нечемна кулька.
Ха-ха-ха, здоров, давно не бачились! Молодець! Так. Так, друзі, ага, штурвал і пружина, добре. Той штурвал щось відкриває нам. Ага, відкрив, бачу, ворота. Стрибок! Стрибок! Стрибок!
Допоможіть! Допоможіть!
Ще один наш друг, друзі! Привіт! Як тебе справи? Давно тут сидиш?
Звільни мене! Я тобі дам суперсилу!
Ого, ну то все. Як ти називаєшся?
Називай мене Стугна!
О! Все, тепер ти на свободі, друже! Вітаю тебе!
Дякую!
Так, друзі, хмаринка. Монетка! Астрал! Ура! Супер! У-у-у! Наші друзі, дивіться! Новий вигляд! New skin! Новий вигляд, друзі! Круто! Класно, друзі! Добре. Забираємо новий скін і рухаємося вперед. No sense. Так. Ми нічого, друзі, ми ще потім заберемо. Поки що ми в такому середовищі, що немає інтернету у нас поки що. 25 рівень. Я тебе пройду, твої всі роги і ще й бензопилу тут пройду. І стрибок. Я казав тобі, що я пройду пилу. Так, зелений прапорець стає, оранжевий прапорець стає зеленим. Друзі, як у вас справи? Чим ви займаєтесь весь цей час, поки нас не було? Розкажіть! Поставте лайк, поставте підписку. Нам буде приємно, і ми створюємо для вас кращий, гарніший контент. Так, що там нас попереду чекає, друзі? Неймовірно захопливі рівні. От і павук появився.
Я великий, страшний павук.
Павук, тобі не треба буде довго багато говорити. Просто я тебе
Тікай, поки жива.
відправляю вслід Там, де ти був колись, в паутину твою.
Я помщуся за брата свого.
Ще один. А! Назад, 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 назад!
Я завию тебе в кокон.
Ці павуки дуже небезпечні. Вони ядовиті, друзі. А ви знаєте, що павуки бувають і ядовиті, такі, як оці зелені.
В мене ядовиті зуби.
Оп! А! А! А!
Вкусив я тебе.
Пошкодив він нас, пошкодив він нам шлем, друзі. Каску нашу намаєш! Так, зелений прапорець. Рогатий орк. Ай! Покололися ми об рогатого орка. Ай, друзі, він колючий дуже серйозно.
Цілься!
Ви бачили?
Вогонь!
Гаубиця!
Я високоточна зброя з лазерним наведенням.
Гаубиця, яка стріляє. А! Орк, гаубиця, друзі. А ну йди сюди. І. А ні. Вона теж, друзі, її теж не можна взяти. Друзі, країна червоних кульок продовжує процвітати. Level 27. Хто то такий?
Я павук з рогами.
Ага, якийсь павук. Павук, рогатий павук. З броньою. А ні, не підходь. Ви бачили, друзі? Рогатий павук з броньою.
В мене і роги вже є.
Капець.
Ці роги отруйні, як мої зуби.
Слухай, павуча. Ай! А звідки ти взявся такий? Ти що, якийсь гібрид павука рогатого? Ти гібрид павука і рогатого орка?
Я приїхав з тундри.
Ай! Ай!
Там багато таких.
Ай!
Мене не обійти.
Друзі, як нам обійти його? Ну, ти скакаєш чи ні? Стрибаєш? Так, так, друзі, спокійно. Оп, стрибок. Супер, прийшли ми, супер. Так, пружина. Приліпився орк ти рогатий, ах ти орк. А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, назад. Назад, назад. А давайте перше подивимося, що нас там чекає. Але нам треба зробити вибір. Або на пружину йти, або на ліфт заходити. Ну давайте йдемо на пружину перше. Потім ми застрибнемо. Так, ще якісь двері, друзі. Ага, це просто сховище. Це схрон монет, друзі. Забираємо їх спокійно. Ага, одну забули. Так, забираємо наше золото. Закриваємо за собою двері, щоб ніякий орк не знайшов їх. Так. І тепер ми можемо сміло. Сміло, друзі, можемо відкривати, запускати ліфт. І головне, нам встигнути на нього. Але, так, запускаємо ліфт. Піднімаємося ліфтом.
Ти мені скажи, як ти тут появився? А! Ой-ой-ой! Друзі, то вони шахматним порядком розташовані. Ви два брати рогаті. Хай би вам добре би було. Так, так, спокійно, спокійно. Та дай. О, так, стрибок. Стоїмо по центрі, друзі. Стоїмо по центрі, і так ми будемо невразливі.
Ах ти, червона кулька.
До побачення, орку зелений. Три, три, чотири. О, тут же безрогий павук. Ти вже вразливий, так що ми тебе просто одним стрибком, і тебе нема. І ти, павук, пішов вслід за всіма своїми павуками. Супер! На волю рвуться кульки. Але ми їх потім візьмемо, друзі. Потім, все потім, а зараз основна гра. Так, друзі, наступний рівень, 28-й. І ми на ньому завершаємо нашу гру. Дякуємо вам. Дякуємо за вашу підтримку, підписки. Підпишіться на нас, наша мета 1000 підписників. І перемога! Дякую вам, друзі, гарного вам дня та настрою. Все буде добре!